Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас завітала Катруся. Ой, Катрусю, а ти чому така сумна?
Я хотіла для своїх іграшок приготувати сніданок, та не знаю, в чому готувати.
Дітки, давайте допоможемо Катрусі вибрати, у чому можна приготувати їжу. Спочатку все назвемо і розкладемо по поличках. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що це, діти? Так, вірно, це кастрюля. А це відгадаєте? Має рот і має вушко. Це, мабуть, так, це чашка. Молодці. Далі. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Так, це було складно. Це пательня. Які розумнички, а це відгадаєте? Не слон, а має носик. Не паровоз, а дим пускає. Так, молодці, це чайник. Діти, а як це все можна назвати одним словом? Вірно, посуд. Малята, Катруся хотіла приготувати яєшню, але чомусь бере кастрюлю. Що їй потрібно взяти? Так, молодці, пательню. А давайте разом з вами скажемо, що посуд допомагає нам робити. Варити, смажити, кип'ятити. Молодці, друзі! До зустрічі!